Під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, відбулось засідання п'ятдесят другої сесії Подільської міської ради першого скликання. Перед її початком депутати міської ради та присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто загинув, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. Відповідно до порядку денного, депутатами було розглянуто двадцять сім питань, всі з яких були детально опрацьовані на засіданнях постійних профільних комісій. З першим блоком з шістнадцяти питань, які стосувалися земельних відносин, доповідав заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. Зокрема, затверджено проєкти землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу їх у власність в оренду, надання дозволу згоди на розробку документації землеустрою, про передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства на баланс військових частин матеріально-технічних засобів. В ході пленарного засідання депутатським корпусом було внесені зміни та доповнення до ряду міських програм. Програми благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності та багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Програми створення страхового фонду, документації Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки, програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять четвертий роки. З питаннями соціальної сфери доповідала перед присутніми заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна. Рішенням депутатів внесено зміни до програми розвитку освіти Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки, а також до положення про Подільський центр соціальних служб та затверджено його в новій редакції. Для керівництва громади пріоритетним залишається питання підтримки захисників та захисниць України. Тож депутатським корпусом прийняті позитивні рішення щодо внесення змін та доповнень до програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підрозділам Державної прикордонної служби, Подільського ер те це ка те ес пе, які розташовані на території Подільської міської територіальної громади Одеської області на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки, а також до програми профілактики та протидії злочинності в Подільській громаді «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. З даних питань доповідала заступник Подільського міського голови Таїсія Скрипник. З блоком фінансових питань ознайомила присутніх перший заступник Подільського міського голови Олена Музичук, начальник фінансового управління Подільської міської ради. Депутатським корпусом було затверджено звіт про виконання бюджету Подільської міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року та внесено зміни до рішення Подільської міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього про бюджет Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Були розглянуті й інші питання, з яких прийняті відповідні рішення. п'ятдесят друга сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною.